Доброго вечора усім! На зв'язку Академія Amway. І сьогодні в нас вебінар присвячений різдвяним святам. Різдвяним святам разом з Nutrilite. Адже найцінніше і найдорожче, що ми можемо подарувати собі і оточуючим, це піклування про наше здоров'я, бо наше здоров'я є основою всього. Протягом цього вебінару з вами я, Владислава Барзилович, я тренер Академії Amway, лікар, експертка бренду Nutrilite. І сьогодні будемо говорити про те, які ж ми можемо підібрати подарунки для наших близьких і рідних. Тож, для тих, хто приєднався зараз до мене онлайн, пишіть, будь ласка, в чаті, а чи вже ви вигадали, що будете дарувати близьким, рідним і, головне, собі? Можете написати просто плюсик чи мінус. Ті, хто дивляться запис, також, будь ласка, відповідайте собі на ці питання. А що б ви хотіли отримати як подарунок цього року? Звичайно, що найбільший подарунок, який ми всі, думаю, що всі українці хочуть отримати на це Різдво, на Різдвяні свята, це наша перемога. Але також мусимо і потурбуватися про себе, скажімо так, менш глобальні подаруночки. Це подаруночки піклування про нас самих. Адже пам'ятайте, що протягом останніх подій, хочемо ми цього чи ні, але трошечки наша стресова, скажімо так, стресозахист українців зараз підвищений, адже є трошечки більше надторіг, живемо в стані хронічного стресу, тож і наш організм, хочемо ми цього чи ні, але як відповідь на хронічний стрес задіє деякі ресурси для того, щоб втамувати всі ті реакції, які відбуваються. Адже стрес – це не лише психологічна реакція, це також соматична реакція. Гормони стресу, які включаються і надалі компенсуються нашим організмом через те, що дія стресу є тривалою, вони потребують нашої підтримки, тобто додаткової уваги до нашого організму. І якщо ви пам'ятаєте таку піраміду потреб людини, то наше здоров'я, воно є, певно, що найпершою потребою, тому турбота про себе – це зараз номер один. Тому в моїй родині, коли ми говоримо готуватися до свят, звичайно, що ми хочемо, щоб подарунки були веселі, щоб вони нас радували, щоб вони були корисними, хоча іноді хочеться некорисний подарунок. Але турбота про здоров'я – це справді класна ідея. Тому сьогодні запропоную вам кілька наборів, насправді я їх створила. Їх всього буде два. Одразу такий анонс, два великих набори. Один я дуже довго думала, от що підготувати, і створила такий набір для своєї мами і для себе. І мені здається, що це такий оптимальний набір, який ми можемо подарувати, але це лише ідея. Ви розумієте, що таких подарунків можуть бути десятки, коли ми з вами їх формуємо з тих продуктів, які доступні у нас в портфоліо.
Amway. Тож, з чого почнемо? З турботи про себе. Адже коли наше здоров'я працює, коли наш організм працює, працює весь наш метаболізм, з нами все відбувається класно. А коли ми говоримо, що ми турбуємось про себе, нам варто турбуватися не лише про себе. Всередині нашого кишківника мешкають трильйони корисних бактерій. А маса мікроорганізмів, які знаходяться всередині нашого кишківника, у дорослих може сягати кілька кілограмів. І всі ці ось це різноманіття мікрофлори, воно там знаходиться не просто так. Наша кишкова мікробіота турбується про нас з вами щодня. Вона є унікальною. І за останніми дослідженнями, саме від того, яке співвідношення мікробіоти корисної і некорисної ми маємо, таку й ми маємо вагу, настрій і так далі. Тобто, як це виявили? Взяли людей, наприклад, які мають надмірну вагу, людей, які мають здорову вагу, і взяли відбиток мікробіоти. Відбиток – це відсоток. Яка кількість лактобактерій, біфідобактерій і інших патогенних та умовно патогенних механізмів, організмів присутня. І ось така фотографія, зліпок мікробіоти. У людей, які мають, наприклад, зайву вагу, він був дуже-дуже схожий. У людей, і він був зовсім відмінний від людей, які мали нормальну вагу. У людей, які страждали на депресію, він був дуже-дуже схожий, але зовсім відмінний від людей, які на них не страждали. Тобто ми бачимо, що є точно взаємозв'язок. Тут важко сказати, що було перше – курка або яйце, тобто мікробіота впливає на нас, ми впливаємо на мікробіоту, але це постійний симбіоз. І зважаючи на те, що в Україні ми маємо проблеми з, скажімо так, звичками харчування, дуже велику кількість закрепів у населення, маленьку кількість овочів, фруктів, які ми їмо, якщо ми беремо глобальну країну, то, звичайно, що наша мікробіота потребує нашої уваги. І хронічний стрес, а це те, в чому ми зараз живемо, також впливає на склад нашої мікробіоти. Тому для того, щоб підтримати її, в нас є класний продукт, продукт для підтримки мікробіоти, продукт, який я обрала на подарунок своїй мамі. І я знаю, що вона його чекає, бо вона так мені натякала, що вона хоче його отримати. Це Balance Within Probiotic. Якщо говорити про ті запуски, які були останні в бренді Nutrilite, я думаю, що я можу про це сказати. Звичайно, що це як у школі у вчителя не може бути улюбленого учня, але цей продукт справді є високотехнологічним, я називаю його такою Теслою, умовно, так. Але, звичайно, це умовно серед продуктів Nutrilite завдяки високотехнологічності. Адже це насправді всього лише коли корисні штами бактерій. Але не всього лише. Для того, щоб корисні штами бактерій змогли пройти через кисле середовище шлунку, через шлунково-кишковий тракт і досягнути свої цілі, досягнути того місця, де вони зможуть утворювати колонії, потрібно, щоб ці штами були дуже живучими, дуже стійкими і певними. Тобто ми маємо говорити про те, що ми знаємо, як працюють ці штами. Адже якщо зайти в аптеку і просто попросити «я хочу пробіотик», вам дадуть якийсь пробіотик, де не будуть зазначені штами, де не проводились тестування, чи доживуть ці бактерії до своєї фінальної мети. Коли ж ми говоримо про Nutrilite Balance Within Probiotic, мій подарунок вже готовий, він буде спакований так під ялинку до моєї мами. А коли ми говоримо про Nutrilite Balance Within Probiotic, то в кожному ж саше ми маємо корисні штами бактерій. Секунду, що це? Саше також продемонструю вам. Дуже маленьке, дуже смачне, з ванільним смаком. І все тут від початку виробництва до упаковки є продуманим для того, щоб штами дійсно дожили до своєї фінальної мети. Дуже приємний смак зі смаком ванілі. Ви можете пити його навіть просто на язик, можемо додавати до напоїв. Я зараз, наприклад, додам його до склянки води і під час проведення нашого вебінару також буду годувати свою корисну мікробіоту. Так що тим, хто веде дуже активний спосіб життя, хто не завжди, не щодня встигає з'їдати 5 порцій овочів і фруктів щодня, тим, хто хоче трошечки підтримати свою мікробіоту, цей продукт є чудовим вибором і просто для щоденного вживання, і для новорічного подарунку. Тому, коли я думала про свою маму, я згадала саме про цей продукт. До речі, пишіть плюсики в чаті, хто його вже куштував, хто має позитивні ефекти, свої відгуки. Так, бачу, що ще більше людей до нас приєднується, і це супер. Сьогодні говоримо про різдвяні подарунки. Так, дивлюся плюси. Смачний трошечки, трошечки ванільний смак. Так. Угу. Супер. Ну що ж, тоді рухаємось далі. І другий продукт, який я підготувала в наборі для своєї мами, це омега-3 жирні кислоти. В принципі, з тією ж метою, адже і шлунково-кишковий тракт, коли ми говоримо про омега-3 жирні кислоти, саме омега-3 може трансформуватися, набувати, скажімо так, пребіотичних властивостей. Тобто пробіотик – це живі бактерії, пребіотик – це те, що годує наші бактерії, поживне середовище для них, не лише фрукти і овочі, але й омега-3 жирні кислоти.
Ну і також ми розуміємо, що саме омега-3 жирні кислоти мають дві властивості, завдяки яким вони просто must have в раціоні людей 40+. Якщо ви або ваші батьки вже в цьому віці 40+, просто замисліться, що це обов'язкові продукти для вживання. Саме омега-3 жирні кислоти, їх достатній вміст в раціоні доказово знижує ризики розвитку серцево-судинних захворювань. Проте це означає, що і треба знизити трошки насичені жирні кислоти, тортики, смаколики і так далі. Ну і також омега-3 жирні кислоти, не знаю, чи знали ви це чи ні, але вони можуть перетворюватися на універсальне протизапальне. А після 35 років в нашому організмі таким чином відбуваються зміни, що хронічних запальних захворювань стає трошечки більше. Я думаю, що ці слова вам знайомі, наприклад, гастрит, артрит, холецистит, ит, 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 все болить. Ось це ить, ить, це закінчення означає запалення. І хронічні якісь захворювання, ми їх набуваємо з віком, бо вже маємо інший метаболізм в нашому організмі. Так от, саме омега-3 жирні кислоти є тими речовинами, які можуть знижувати трошечки цей рівень запалення. Тому просто згадайте, скільки порцій риби ви мали в своєму раціоні протягом останнього тижня. Сьогодні вівторок, і от з минулого вівторка, чесно напишіть в чаті, скільки порцій риби вам вдалося з'їсти. Одразу скажу, що риби і, наприклад, якщо ми їли горіхи, оливкову олію і так далі, на жаль, найбільш ефективно ЕПК і ДГК засвоюються саме з риби, причому риби, яка жила, як я сміюся, краще, ніж ми, вона плавала у відкритому океані, тобто харчувалася, їла маленьку рибку, їла водорості, їла планктон, і тоді вона змогла для нас виробити ту омегу-3 жирні кислоти ЕПК і ДГК, які будуть позитивно на нас впливати. Тож, пишіть, будь ласка, в чаті, згадуйте протягом останнього тижня, скільки порцій риби ви їли. Ті, хто дивляться запис, будь ласка, також давайте відповідь на це запитання. Вам нема куди її писати, але ж відповідаєте ви не мені, а собі. І якщо ви розумієте, що риби в раціоні було недостатньо, це не дві порції, дві-три порції протягом тижня. Якщо ми не впевнені в якості риби, то, звичайно, що омега-3 жирні кислоти – це обов'язковий продукт, який має бути в раціоні. Скажу тут, що моя мама і так вживає цей продукт, але він в неї закінчився, і я знаю, що це буде чудовий подарунок під ялинку. Бачите, у мене вже Ось такий мінімальний набор продуктів, так, для неї вже є готовий. Чому саме омега-3 від торгівельної марки Nutrilite? Цей продукт має унікальну перевагу, ми знаємо джерело омеги-3 і кількість ЕПК і ДГК. Джерелом омеги-3 є риба, яка має короткий термін життя і живе у відкритих водоймах. Тобто вона правильно харчується, вона не накопичує, адже вона живе недовго, собі метали, наприклад, ртуть і так далі. І при цьому має достатню кількість ЕПК і ДГК. Це саме ці омега-3 жирні кислоти, які допомагають нам виконувати всі ті корисні функції, про які я казала. Тож, класний продукт, дуже всім рекомендую, звичайно, до щоденного вживання, але якщо ви забули його придбати, просто придбайте його собі під ялинку і зробіть такий чудовий подарунок. Так, зроблю маленьку паузу, напишіть, будь ласка, в чаті, бо щось ви мені не відповідаєте, я переживаю, чи чуєте ви мене чи ні. Ставте, будь ласка, плюс, чи чутно мене, чи видно мене. Супер. Тобто про рибу відповідати не хочуть, не згадали. <laughs> Я зрозуміла. Окей, ну згадуйте, згадуйте, коли там хто їв останній раз рибу чи морепродукти, згадуйте, коли їли останній раз омегу-3 від торгівельної марки Nutrilite. Одразу скажу, що це такий, ну, просто must-have продукт у домі. І щодо курсів вживання, це один з тих продуктів, який є базовим, тобто він є рекомендованим до вживання щодня. Так, п'ю кожен день, <laughs> риба раз на тиждень. Супер, дякую вам за ваш відгук. І дякую, що ви так слідкуєте і розумієте, що продукти Nutrilite – це додаток до нашого харчування, щоб ми були здоровішими, але це ні в якому разі не повноцінна заміна їжі. Ні, ми маємо виробляти звички здорового способу життя, а продукти Nutrilite будуть нам в цьому допомагати. Тож, і третій продукт. Хто вгадає, який третій продукт я обрала для своєї мами? Одразу скажу, це не Nutrilite. Так, омега-3 вранці, овочі рідко. Так, не буду тримати інтригу, обрала те, що мене попросили. Сковорідочка iCook – це те, чого не вистачає моїй мамі, так як зараз ми знаходимося не в Україні, ще вона до мене не приїхала, тому показати її не можу. Але ось такий чудовий набір. Так, пишіть, будь ласка, в чаті, як вам здається, чи зрадіє вона такому подарунку? Я точно знаю, що зрадіє, так. І знаю, що посуда iCook зараз має дуже великі переваги, адже дозволяє робить можливим, скажімо так, готування навіть на свічках, а в умовах відключення електрики, коли нам треба міняти горілки, можливо, газові і так далі, це класна перевага посуду iCook, коли ми можемо його застосувати. Так, посуд iCook, так, швидко, смачно і корисно. Так, насправді дуже багато переваг, адже завдяки Vitalock, завдяки ось цьому, я роблю, як роблю на кухні, так, завдяки цьому замку ми зберігаємо, можемо зберегти корисні елементи в їжі, і також для цього нам потрібно мало електроенергії, газу, або навіть на свічці можна приготувати смачний, класний, швидкий сніданок, обід чи вечерю. Так що так, я сподіваюся, що ось такий подарунковий набір справді буде в допомозі. Так, сотейники і сковорода завжди кожен день в ходу. Так, зараз в нас ні, ми за ними скучили, тому ось вони до нас приїдуть. Так, сотейники. Ну що ж, рухаємось далі, і подарунок, який я обрала особисто для себе, не покажу, бо ще не приїхав до мене, це два продукти, які я вважаю є дуже актуальними саме в цей період, це антиоксиданти. Зараз починається холодна пора року, дуже великі перепади на вулиці і вдома, і дуже сильно через це страждає наша шкіра. Адже маємо дослідження, коли в температурних перепадах, в регіонах, де перепади температури є найбільшими від плюса до мінуса, найбільше страждає наша шкіра. В умовах стресів ще більше ми використовуємо, ми підтверджені дії стресів і оксидативному стресу. А коли ми говоримо про харчування, то саме водорозчинний вітамін С, він, на жаль, не може затриматись в нашому організмі надовго. Ми не можемо наїстися його влітку на всю зиму, ми маємо отримувати його постійно. Тому ще одним класним подарунком, але це вже для себе, я обрала вітамін С пролонгованої дії. Це один з також дуже технологічних продуктів. Технологію спеціально залишила сьогодні на слайді, щоб ми могли детальніше її роздивитися. Це технологія поступового вивільнення, коли ми говоримо, що вітамін С вивільняється в шлунково-кишковому тракті протягом 8 годин. Повірте, це мега важлива технологія і мега важлива перевага. На ринку майже не маємо ми конкурентів, і це патент бренду Nutrilite. Ось ця технологія повільної дії, яка не подразнює шлунково-кишковий тракт, і продукт є справді дієвим, класним і, думаю, що улюбленим у дуже-дуже багатьох. Доповнити вітамін С+ я для себе обрала саме вітаміном Е із зародків пшениці. Чому вітамін Е? Бо це є вітаміном регенерації, росту і поділу клітин, а також антиоксидантом. Тобто, коли ми говоримо про те, що ми хочемо, щоб клітиночки ділилися швидше, щоб клітиночки регенерували швидше, ми говоримо саме про вітамін А і про вітамін Е.
Вітамін Е – це вітамін загоєння ран. Вітамін Е – це важливий антиоксидант для того, щоб наша шкіра виглядала ще більш молодою. І саме в вітаміні Е від торгівельної марки Nutrilite, вітамін Е з олії зародків пшениці і соєвих бобів у його найбільш ефективній формі, яка класно засвоюється нашим організмом, це форма Д-альфа-токоферолу. Тобто ці два продукти, вітамін С і вітамін Е, чому я їх обрала одночасно? Адже в синергії, тобто в взаємодії, вони будуть діяти ще більш ефективно. І так, як ви вже здогадалися, що цей набір обраний не випадково, а з турботою про шкіру, то доповнюється він чудовим набором продуктів Artistry суперзволоження. Так, це дуже класні засоби по догляду за тілом. Навіть не за обличчям, за обличчям в мене є наразі засоби, а саме за тілом. Адже турбота про тіло в ті часи, вона нагадує нам, я тут, я турбуюся про себе, дуже сильно знімає стрес, дозволяє нам турбуватися про себе, дозволяє нам відчути себе тут. І за допомогою також вітаміну С, вітаміну Е ми ще більше підсилюємо дію цих засобів. Адже турбота про шкіру завжди, завжди, коли ми це кажемо, вона починається з середини. Навіть коли ми наносимо доглядову косметику щодня, очищення, тонізація, зволоження, наносимо денний крем, наносимо нічний крем, застосовуємо Artistry, ми кажемо, будь ласка, там є класні компоненти, які будуть стимулювати виділення колагену, будуть мати антиоксидантну дію і так далі. Але ж стимуляція вироблення колагену також має відбуватися зсередини. Для цього має бути субстрат, достатня кількість білка в раціоні, для того має бути достатня кількість вітаміну С, адже саме вітамін С всередині нашої шкіри стимулює виділення колагену, має бути достатня кількість вітаміну Е зсередини, щоб шкіра була зволоженою, щоб шкіра була більш плужною. І це не лише обличчя, так, я покажу обличчя, але це стосується кожного сантиметрику, кожного міліметрику нашої шкіри. І саме в синергії догляду зсередини і ззовні ми з вами можемо говорити про справжню красу, яка сяє зсередини. Адже тоді компоненти будуть доповнювати один одного і будуть давати нам максимальний ефект. Тому дуже раджу ось таке набір суперзволоження, це вже для будь-якої дівчини. А дівчата, ви знаєте, що починаються у нас з віку 18+ і закінчуються віком 90+.
Повірте, дуже зрадіє такому подарунку від торгівельної марки Nutrilite, який ви можете обрати для неї або для себе. Тож ці два продукти разом з набором суперзволоження чудово поєднуються і чудово можуть додати вам ще більше радості і турботи про себе під час новорічних свят. Тож, насправді, так, дивлюся на ваші коментарі в чаті. Так, давайте поговоримо трошки. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі стосовно другого набору. Що ви думаєте про нього? Чи є цікавим, чи сподобався б такий набір, якби вам його подарував? Так, бачу плюси в чаті. Так, готуйте, готуйте подарунки. Адже багато є кому дарувати. Так. Угу, плюси бачу. Супер. Якщо є питання стосовно тих продуктів, про які ми проговорили, пишіть, будь ласка, їх в чаті. Зараз після завершення запису буду відповідати на них. І пам'ятайте, що саме відвідування прямих ефірів дозволяє вам отримати відповіді на ваші запитання від тренерів, експертів, які проводять прямі ефіри. Проте запис вебінару зазвичай ми зберігаємо для того, щоб він був доступний. Так, подарунки супер, подарунки чудові, користуюся білою маскою, вітамін С завжди на столі. Супер, супер, клас. Тож, давайте я підведу підсумки нашого сьогоднішнього вебінару і після цього буду готова відповідати на всі ваші запитання стосовно бренду Nutrilite. Тож, будь ласка, готуйте їх або про ті продукти, які ми говорили, або, можливо, про якісь інші продукти у вас є відповіді. Але на що хочу звернути увагу, що коли ми говоримо про бренд Nutrilite, ми говоримо про турботу. Ми говоримо про продукти, які в синергії працюють краще і можуть підтримати наше здоров'я ззовні і зсередини. Звичайно, що торгівельна марка Nutrilite і Artistry є тісно поєднаними в складі елементів, адже елементами для торгівельної марки Artistry, рослинними компонентами вони є вирощені на сертифікованих фермах Nutrilite. Тобто синергія цих двох брендів вже додає нам розуміння, наскільки ці продукти краще працюють разом. І ось такий набор суперзволоження чудово доповнюється вітаміном С пролонгованої дії від торгівельної марки Nutrilite, який працює 8 годин, і це класна перевага на основі також рослинних компонентів, і вітаміну Е із зародків пшениці, в складі якого є вітамін Е із зародків пшениці, в найбільш доступній формі, в формі Д-альфа-токоферолу і також з соєвих бобів. А саме такий набір може підтримати нашу шкіру, додати їй спружності і зволоження. І якщо ми говоримо про перший набір, про який ми говорили сьогодні, це підтримка нашого мікробіому, це підтримка нашого загального здоров'я, зменшення запалення всередині організму і навіть підтримання нашого настрою. Продукти Nutrilite, комплекс омега-3, просто must-have для всіх. І баланс візин пробіотик чудово доповнюється сотейником iCook, адже це той продукт, якому зрадіє на кухні кожна, кожна господиня. Ну і в умовах сучасних реалій він має ще більше переваг, адже дозволяє готувати і зберігати класно якість їжі, тобто корисні компоненти їжі, готувати швидко і задіювати для цього мінімальну кількість електро, газоенергії або навіть свічкової енергії для приготування їжі. Тож, перед тим, як відповідати на ваші питання, завершую наш вебінар і хочу побажати вам, щоб завжди, кожну хвилинку ви турбувалися про себе і турбувалися про близьких. Пам'ятайте, що найкраще, що ми можемо подарувати собі зараз, це здоров'я. Це здоров'я, адже турбуючись про себе, ми турбуємось про наших близьких, ми турбуємось про майбутнє нашої країни. Тому будьте, будь ласка, здорові і даруйте здоров'я близьким і рідним разом з торгівельною маркою Nutrilite. До побачення!